Понад 170 мисливських собак змагалися за звання найчистокровнішою лягавою. На виставці було представлено дві породи – німецькі курцхари та німецькі дратхари. Це вже четверта спеціалізована виставка, головна мета якої – покращити генофонд мисливських собак. У Вінниці вона відбувалась вперше.
Не випадковим є обрання місця проведення цієї виставки, тому що для Вінниці, для Вінницької області німецькі дратхари, німецькі курцхари – це та найбільш поширені породи лягавих собак.
Існує більше 10 груп собак в світі. І кожна група виконує якісь функції. Ну, будемо казати про мисливських собак. Група лягавих – це собаки, які роблять так звану стійку, то вказують, де є птиця. І цю птицю чи мілкий звір, він відстрілюється з-під стійки.
Ці собаки, а їх в одній машині 8, на виставку приїхали з Харкова, подолавши майже 800 кілометрів.
Звісно, що ми зупинялись, поїли водичкою і кормили псів, тому що розуміємо, що їм дуже тяжко це переносити, але вони вже підготовлені, вони маневрують по всій Європі, бувають навіть в Іспанії були, в Сербії там, чи в Німеччині на змаганнях, і це для них як задоволення. Тим паче, коли вони бачать машину і коли вони розуміють, що зараз вони поїдуть кудись, ну, вони відчувають задоволення певне.
Артем із батьком привіз у Вінницю нову мисливську породу собак – французького епаньйола бретона.
Ну, щоб спарувати можна було.
Батько й син кажуть, нині такі собаки популярні в Європі, в Україні ж поки що в диковинку.
Порода відносно нова на Україні. От, виведена була французькими селекціонерами. От, зарекомендувала себе в полюванні. От, як на мене, як найкраще, от, серед лягавих.
Під час виступу собак враховувалась їхня конституція, екстер'єр, вміння виконувати команди. Дратхарам треба було мати гарну шерсть, курцхарам – зуби.
Ніяких приборів, як правило, до цього не використовується. <laughs> Один єдиний прибор, прилад, який може бути, це оця мірна лінійка, яка може використовуватися, але вона використовується в тому випадку, коли висота в холці собаки не відповідає, на думку експерта, визначеним параметрам стандарту.
Оцінювали собак експерти з Німеччини.
Genauso weit zu kommen wie alle anderen Deutsch Kurzhaar, die weltweit gezüchtet werden.
Українські курцхаари мають ті ж самі шанси, як і собаки у всьому світі.
Wir sind ja Deutsch Kurzhaar mit die weit verbreitetste Jagdhundrasse überhaupt auf der Welt.
Вони мають всі можливості відмінно здавати іспити і проходити випробовування. Німецькі курцхаари – найпопулярніші собаки.
Wir haben in Deutschland mit 1500 Welpen eine relativ geringe Zahl.
В Україні щороку народжується біля тисячі цуценят цієї породи. В світі – біля 30 тисяч.
Die Ukraine hat 1300 Welpen im Jahr.
Відмінно, дуже добре, добре, задовільно, незадовільно, не можна оцінити, дискваліфікація. Такі оцінки могли отримувати собаки на виставці.
Собаки з оцінкою відмінно і дуже добре використовуються в основному в племінній роботі. Собаки вже з оцінкою хорошо в племінній роботі використовуються обмежено, тільки видатні виробники, тобто собаки, які мають видатні робочі якості.
За робочі якості ця собака отримала відзнаку. Це вже шоста нагорода дворічної Берти породи куцхар. Господар результатом своєї собаки задоволений, втім, каже, могло б бути краще, якби Берта на виставці не порізала у пляшку лапу.
Меня собака многому научила, но у меня открылись новые охоты. <laughs> Если раньше было, допустим, заяц, утка, если повезет, где-то куропатку встретишь. А сейчас это именно специализированное направление. Я иду перепел, интересная болотная птица.
На виставці відібрали чистопородних мисливських собак. Усім їм присудили чемпіонські звання.
Це дуже почесне звання, якщо він має чемпіон, чи вона пройшла десь четвірку кращих собак в своїй групі, як на цій виставці. І з цих собак вибираються племінні собаки.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».